Вітаю вас, друзі, в нашому яскравому, сонячному, теплому садочку. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, на своїй дачі. Серед таких яскравих рослин зараз я сиджу. Чому стільки рослин і про що наше сьогоднішнє відео? Купили ви рослинки в горщиках, можливо, в квітні, а можливо, саме зараз в травні. Коли можна саджати? Що можна робити з рослинами одразу після посадки? Чи можна їх обрізати? Як обрізати? Про все зараз вам розповім. Почнемо з мого улюбленця. Це ялівець скельний Мунглоу. Неймовірного блакитного кольору цей ялівець. Молоді прирісти, вони трошки зеленого відтінку мають, але з часом вони теж стануть блакитними. Придбали ви такий ялівець. І бачите, що в нього є багато сухих гілочок. І що це таке, ви, особливо якщо ви початківець, ви починаєте хвилюватися. Може, щось трапилося з ялівцем. Це нічого страшного. Таке буває, що при транспортуванні або рослинки десь одна поряд з одною зростали і можуть бути гілочки сухі. Навіть, друзі, скажу вам більше. В рослинок, як і в людей, волосся теж випадає в людей, і в рослинок теж періодично деякі гілочки засихають, без впливу сонця. Просто так це буває, це жива істота. Що ми робимо? Видаляємо, вирізаємо всі сухі гілочки. Ось, бачите, всі, що нам не подобаються, вирізаємо. Ми бачимо, що в цілому рослинка вся здорова, навіть якщо на кінцівках, ось бачите, ось на кінцівках є в нас ось такі сухі частинки гілочок. Ми все це обрізаємо. Інструмент беремо обов'язково, щоб він був чистий, продезінфікований, якщо ви вже працювали таким інструментом. Видаляємо всі гілочки, які жовті. Приводимо в порядок охайного зовнішнього вигляду, щоб у вас був ялівець. Чому я не хвилююся, коли я бачу такі сухі гілочки на будь-яких рослинах? Сьогодні багато вам тут поставила, щоб для прикладу, щоб ви бачили, що я розповідаю не тільки про ялівці, про туї, а про ялинки, про барбариси, про будь-які рослини.
Саджаємо. Як саджати, в нас було дуже гарне відео, посилання буде в опису під відео, подивіться, що треба при посадці робити. В тому відео я не розповідала, а зараз розкажу. Якщо ви саджаєте ось саме таку молоду рослинку, чи можна її одразу підстригати? Спеціально вибрала таку в нашому розплідничку, щоб вона була трошки лохмата, щоб, бачите, пагони були ось тут великі, ось тут великі. Вони ніби хочуть конкуренцію створити ось цьому центральному провіднику. Одразу при посадці ми можемо зробити стрижку. Ось так, бачите, збалансували з цієї сторони цей пагін, щоб він був нижчий, щоб він підпорядковувався ось цьому центральному пагону. Як ми обрізаємо, в нас теж було відео, подивіться, для того, щоб з самого початку щільна була форма і дуже гарно витримував ялівець будь-які вітри, будь-які сніги, будь-який льод, який може бути взимку. Підстригаємо. Якщо ви все ж таки хвилюєтесь, ну я знаю, бо в коментарях дуже часто пишуть, що навіть бояться підійти до рослини, щось там відрізати. Коли я показую, що все можна різати, <laughs> вони за серце хапаються. Посадили, пролили укорінювачем. От саме зараз, в травні, рослини, які вирощені в горщиках, з закритою кореневою системою, ось дивіться, ось такі, бачите? Ось такий ком повинен бути. Багато корінців оплетених. Їх можна саджати в садочку будь-коли. І навесні гарно, і влітку гарно, і восени гарно, будь-коли, коли вам хочеться створити красу навколо себе. Посадили, полили укорінювачем. Можете через 2 тижні зробити стрижку рослинкам, якщо ви хвилюєтеся, у вас ще немає досвіду. Ось поряд зі мною стоїть ялина, це в нас янтар, туя. Туя янтар. Теж вибрала таку, що вона трошки, бачите, з цієї сторони більш така товстенька, а з цієї сторони ніби немає пагонів. Чи можна ось таку рослину ви придбали і вам хочеться, щоб вона була ідеальної форми? Так само почекайте, щоб ви не хвилювалися, що одразу ви там щось зробите вашій рослинці. Посадили її. Через 2 тижні можна зробити стрижку. Ось всі ці пагони от тут можна підстригти. Як ми стрижемо, щоб не травмувати рослину, якщо у вас немає досвіду? Дивіться, відокремлюєте отак пагін, ось так.
І отак робимо. Коли вже багато досвіду, я вже підстригаю і ось ці зелені гілочки. Коли у вас досвіду немає, ви ще боїтеся, ви підходите отак от серединку і обрізаєте ось так пагін. Все. Придивляєтеся, не поспішайте, щоб збалансована була форма, щоб ви не накоїли лиха, щоб зайвого не підстригли. Ялинка канадська Rainbow Sand. В неї неймовірні жовті прирісти. Буває так, що вона зростає несиметрично. Ну, це теж жива істота. Симетричною, ідеальною формою ми можемо самі трошки їй придати. Коли це можна зробити? Ось ялинку, якщо ви придбали, ви чекаєте. Нехай всі ось ці прирісти жовтого кольору, вони вже відростуть максимально. Щоб вони вже відросли, і ви побачили, а ви побачите, що вона зупинила своє зростання навесні. Що всі ці пагони вийшли, вони потім потрошку починають зеленішати. Ось саме такі ялинки канадські, як Rainbow Sand, як на задньому плані ялина канадська коніка. Ще є багато рослин, ялинок, Daisy White і дуже схожі на них, в яких ось такі прирісти ми чекаємо. І тільки коли вже починають вони змінювати колір на зелений, коли вони трошки починають бути такими пружними, саме тоді можемо підстригти, підкоригувати форму ялинки. З ялівцями тут трошки все простіше із туями. З ялинками ми робимо все правильно, не поспішаємо. Окрім ялинки Rainbow Sand, я ще поставила тут і блакитну ялинку. В неї блакитні, бачите, гілочки. Повідкривалися нові бруньки, там можна побачити, там де-інде ще є закриті бруньки, вони відкриваються. І ось такі блакитні пагони, вони подовжаться, вони ще будуть подовжуватися. Коли вже вони почнуть зеленішати, ось саме тоді ви зможете трошки підкоригувати форму і довжину пагонів. Як це робити, дивіться, я про це буду розповідати в наступному відео. Ось тут ялина Нідіформіс. Це неймовірна подушка. Ось вона так зростає, не так, як ось така ялинка. Бачите, форма, яку ми звикли бачити, конус. А ця подушка неймовірна, і в неї, бачите, ось такі, ніби, я їх називаю, ніби хвостики. Вони такі м'якенькі, це неймовірне відчуття, коли торкаєшся ялинок, і всі ці прирісти, вони завжди такі ніжні-ніжні.
Такі ялинки теж ми чекаємо. Нехай всі пагони подовжаться. Можливо, ви бачили минулого року, навесні ми показували відео, як я формувала ось саме цю ялинку. Ще рано її формувати, можна зараз ось чоловік підійде, покаже вам, що бруньки вже набрякли, але вони ще не відкриваються. Це ще попереду. А що робити, якщо ви придбали неймовірний барбарис? І в нього ось один пагін ось такий, а всі інші нижчого зросту. Чи можна обрізати? Так, друзі, так само підходимо до барбариса і відрізаємо. Не треба нічого жаліти в рослинах. Якщо вам треба, щоб форма рослини була красива в подальшому, можна обрізати. Треба робити гарним інструментом, гострим, щоб зрізи були гострі, не рвані. Тоді це не зашкодить рослинці. Ви можете навіть всі пагони підстригти, щоб зробити форму рослини більш красивою. Всі пагони. А знаєте, що буде далі? Саме з барбарисом. Ось з верхівки підуть декілька нових пагонів. І тут вже більше їх буде. І бруньки відкриються і вздовж всього пагона, і він більш буде таким пишним. Це навіть дуже добре для рослинки. Саме зараз, навесні, в травні, починається активне зростання будь-яких рослин. І саме зараз стрижка і ось така коригуюча обрізка, яку ми робимо при посадці молодих рослин, їм не зашкодить. Ми, звісно, можемо і не підстригати, бо деякі барбариси настільки неймовірні, в них настільки неймовірне листя і чудове зростання, що ми можемо нічого не обрізати. Це барбарис Red Dream. Неймовірні листя в нього, вони такі дрібні. О, дивіться, порівняйте, які листя барбарис Red Dream, середина така червона, помаранчева, і листя барбарису Sunbeam. Він зелений, а краєшки в нього рожеві. Це колоновидний барбарис, як і цей. Це барбарис у нас Orange Rocket. Тобто всі рослини можна трошки коригувати. Ось тут внизу стоїть сосна, ось вона. Це в нас Шервуд компакта. В неї голочки, бачите, такі маленькі, бруньок дуже-дуже багато, вони готуються відкриватися. Таку сосну, якщо ви придбали таку або будь-яку схожу, гірську. Якщо ось такі бруньки, нічого не робимо, чекаємо, чекаємо наступного відео, де я буду розповідати, що можна буде далі робити після посадки ось саме будь-якої сосни. Тобто ви зрозуміли, що можна будь-які рослини підстригати, коригувати форму, якщо ви придбали їх в горщиках і посадили. Що можна зробити після того, як ви підстригли рослинки? Чи можна одразу їх підживлювати? Ви саджаєте таку рослинку і десь через 10 днів, ну, якщо у вас вийде, бо дощики або вам щось завадило, через 2 тижні можна їх підживити зверху. Саме молоді рослини, тільки ви їх посадили і можете їх підживити. Чим я підживлюю зазвичай такі рослини? Гарні антистресові препарати, вони водночас і підживлення. Ось дивіться, Аміностар. Чому тут поряд шприц, було відео, де я розповідала. Якщо у вас не дуже багато рослин, що можна зробити, подивіться, погортайте відео на каналі, нещодавно воно було. Якщо у вас немає такого препарату, можна скористатися дуже зручним, мені дуже подобається професійні гранульовані ось такі добрива. Вони розчиняються в водички і їми теж можна підживлювати зверху по кроні. Мені дуже подобається саме таке підживлення, бо я дуже заощаджую свій час. У нас дуже багато роботи, і в садочку багато роботи, і в розпліднику багато роботи, і з замовниками багато роботи, і розповідати треба багато, тому що досвіду не всі досвід не всі мають, тому зазвичай користуюся або такими, або такими, які дуже швидко розчиняються, і зверху по кроні підживлюю. А під кореневу систему, що я роблю? Подивіться відео, як саджати правильно рослини навесні. Там я розповідала, що треба на початку весни під молоду рослину, якщо ви саджаєте, що треба покласти, яке добриво, яке теж дуже заощаджує час будь-якої садівниці або садівника. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео допоможе саме тим, хто зараз купує рослинки і облаштовує свої гарні садочки. Мені хочеться, щоб ви все робили правильно і не бійтеся. Якщо ви не будете поспішати, якщо ви будете любити рослини, якщо ви будете так само їх годувати і доглядати, як маленьку дитинку, то вони вам віддячать неймовірним квітуванням, неймовірним кольором, неймовірним зовнішнім виглядом. Бажаємо нашій Україні перемоги, Слава нашим Збройним силам! Завдяки їм ми все це робимо. Особливо, якщо ми згадуємо, що ми дуже-дуже недалеко від кордону. Отже, друзі, не пропустіть наступне відео. Якщо ви не поставили вподобайку, саме зараз ставте. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Це ваша подяка за те, що ділимося досвідом, для того, щоб ви облаштовували свої гарні садочки. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Розкажу вам, як і коли треба обрізати або що робити з будь-якими соснами та ялинками.